Викочують у нас на стадіон на Голменколені лідерки цієї гонки, цього мастарту. Краще зав'язки і кульмінації цього сезону не вигадаєш. Якби раптом щось трапилось і хтось з цих двох лідерок заліку відпав ще на більш ранньому етапі гонки, це було б не цікаво, бо було б все визначено. А так вони приходять на заключний вогневий рубіж цього сезону разом, аби визначити, хто буде королевою цього сезону – Лу Жанмонно чи Франциска Пройсс. В даному випадку перемога в гонці не так важлива. І саме Ганна Еберг, а ось перестрілка між цими двома дуже навіть. Еберг починає з промаху. Жанмонно першою розпочинає з цієї пари. Друга закрита мішень. Майже синхронно зараз Жанмонно та Пройсс закривають мішені. Заключний постріл, який може визначити долю цієї першості. Вони підуть разом на останнє коло. Що за боротьба у нас буде на останньому колі цієї дистанції за великий кришталевий глобус? Нічого не завершено. Боротьба триває. Яка краса! Лу Жанмонно та Франциска Пройсс на останніх двох з половиною кілометрах одна з одною у битві за великий кришталевий глобус. Такого фіналу я не пригадаю. Такого фіналу, можливо, ніколи не було. Я не буду, звісно, стверджувати це напевно. Величезна історія у біатлону, ясна річ. Але давно не було такої драми, це сто відсотків. На вогневому рубежі Олена Городна, вона розпочинає з хиби. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, якщо на цьому етапі гонки ми почнемо трішечки менше звертати увагу на те, що відбувається у українок, тому що у нас буквально вирішується доля переможниці Великого кришталевого глобусу. Городна два промахи, пішла на два кола штрафу. Неприємне завершення для неї гонки, звісно. Ну а нам фокусують двох лідерок. Охо-хо-хо-хо! Яке? Яке завершення нас чекає? Хто б не виграв? Хто б не виграв в даному випадку, це буде щось е, прекрасне. І щось, за чим буде дуже цікаво стежити. Багато вболівальників в даному протистоянні в Франциски Пройсс. Е, так само є вболівальники, які підтримують Лу Жанмонно. Нам показують ситуацію у випадку, якщо воно так і залишається, що Жанмонно перша, а Пройсс друга, двадцять очок різниці. Якщо Пройсс обходить Жанмонно, то це відповідно п'ятнадцять переваги за підсумками гонки і десять у підсумку в тоталі. Тому зараз все зводиться до простого: хто перший, той виграє все.
Picture. If Jeanmonnot is ahead of Preuss, of course Jeanmonnot is the winner. But because Jeanmonnot is leading, that's quite
Зараз женуть, щось кажуть тренери паралельно по дистанції Пройсс. І тут питання, що зіграє в даному випадку? Феноменальний досвід Франциски Пройсс
seconds behind, but she will be In the fight.
Не можна, звісно, казати, що Жанмонно недосвідчена, але Пройсс точно більше в біатлоні в даному випадку бачила.
Is second and uh, Jeanmonnot third.
Чи все-таки Жанмонно щось вигадає, якусь атаку, де вона зможе вчепитись і відчепити Франциску Пройсс від себе? Чи у нас буде взагалі до фінішних метрів розв'язка? Щось е, дуже цікаве нас чекає попереду. По перших колах, якщо дивитись, ну, друге не надто показове, знову ж таки, тому що там група працювала дуже повільно і ті, хто були позаду, відігравались. А по третьому Пройсу Жанмонно відігравала. По четвертому Пройсс була теж швидше Жанмонно. На сім секунд. Але там теж вона вигравала, бо Жанмонно була попереду. Юлія Джима прийшла на вогневий рубіж паралельно. Можемо поспостерігати за цим. Заключний вогневий рубіж у цьому міжнародному сезоні для українських біатлоністок. І Юлія Джима впоралась з ним на ура. Городна двадцять першої вийшла з стрільби. Ну і хвилина п'ятдесят шість відставання. Тут чіпляється Еберг. Еберг просто хоче якось тут повпливати, якось тут вчепитись. І що найцікавіше, це в даному випадку Ельвіра Еберг, яка йде другою в заліку малого кришталевого глобусу, але розрив такий, що тут неможливо якось за логікою повпливати. Їй не вистачить, аби відіграти, бо пройсс дуже близько. Джима двадцять дев'ятою залишила четвертий вогневий рубіж. Давайте на цьому моменті поки що українок відпустимо і будемо спостерігати, що у нас відбувається тут. Жанмонно позначку десять і дев'ять проходить першою. Далі Еберг і Пройсс з ідентичним результатом у секунду відставання. І тут Еберг виглядає, ну, так би мовити, третьою зайвою у цьому протистоянні за перемогу в тоталі. Мішлон іде четвертою, де там Рішардо Слава шістнадцята. Все йде до того, що Мішлон буде вигризати ще і глобус переможниці заліку Ю двадцять три. У жінок, на відміну від чоловіків, там дуже щільна боротьба була упродовж всього сезону. Ось це тріо! Зараз викочує, і Ельвіра Еберг тут у нас поза контекстом. Але свою перемогу вона в будь-якому разі хоче здобути, аби на позитивній ноті цей сезон завершити. Коли буде атака, коли буде вирішальна дуель? Ось це, мабуть, питання, яке зараз бентежить найбільше. Хто вмикатиметься, коли? У Пройсс для цього тут просто нема місця. Не дозволяє ширина дистанції тут якось е- атакувати. Бачимо, підтримка у Франциски Пройсс. Go for the globe. Вперед за глобусом. Можливо, це вдасться Францисці Пройсс, але для цього, звісно, треба Жанмонно обігнати. Неймовірні вигуки уздовж дистанції лунають. Всі підтримують своїх фавориток у даному випадку. Мені здається, глядацька аудиторія теж зараз розділилась просто на два табори.
Можливо, цей підйом. Можливо, зараз розпочнеться все найцікавіше. Тим паче бачимо, що Пройсс викочує на рівні вже Жанмонно. Трішечки відштовхнула зараз Пройсс Жанмонно. І починається, починається атака на позначці одинадцять і сім. Починає розстрибуватись Лу Жанмонно. Паралельно з нею це робить і Франциска Пройсс. Зараз підйом, який, можливо, вирішить долю переможниці Великого кришталевого глобусу. Жанмонно закриває простір для обгону Францисці Пройсс. Робить абсолютно все правильно, не даючи простору, аби себе обійти. Жанмонно досі утримує першу позицію, намагається чіплятись Еберг, але це зараз взагалі не важливо. Пройсс тримається. Не все завершено. Ще буде викат на стадіон і сам стадіон. Там теж є один підйом, пряма і спуск на фінішну пряму, де теж все може вирішитись. Ця атака поки що для Жанмонно не спрацьовує в повній мірі, але принаймні свою лідерську позицію у цій дуелі вона зберігає. З того, що бачу по дистанції, Городна при своїх залишається. двадцять перша позиція на позиції десять і дев'ять. Джими там поки що нема. Подивіться, змушена відштовхуватись ногами Жанмонно, Пройсс цього не робить. У неї краще йдуть лижі, і це може стати важливим аспектом при викаті на фінішну пряму, якщо, звісно, до цього дійде діло. Знов спроба розстрибатись, невеличкий контакт лижами, зараз поворот, дуже важкий, стій, падає Лу Жанмонно, ну ні! Не так! Не так має вирішуватись доля переможниці Великого кришталевого глобусу! Ну не так! Лу Жанмонно падає! І програє цю боротьбу! Маючи жовту майку лідера, за гонку до завершення дистанції, вона падає на останньому повороті і втрачає просто все! А Франциска Пройсс буде використовувати цей шанс, звісно ж, і буде вигравати цю гонку, і буде вигравати великий кришталевий глобус сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Свій перший великий кришталевий глобус у її кар'єрі. Сезону тринадцять чотирнадцять Франциска Пройсс розпочинала, і в неї не було таких досягнень. Вона була третьою в сезоні двадцять двадцять один. І все. Крім цього, вона не потрапляла до трійки. Ніколи. І тепер вона чемпіонка. Як я й казав у цій трансляції, Франциска Пройсс найстабільніша спортсменка цього сезону. І так, дуже прикро, звісно, що Жанмонно впала в даному випадку, але Пройсс своєю стабільністю заслужила точно не менше, ніж Лу. Можливо, це мало завершитись не так, але Франциска Пройсс точно цього заслужила. Вона королева сезону двадцять чотири двадцять п'ять у світовому біатлоні. Вона перемагає у цьому мастарті. І Франциска Пройсс – володарка великого кришталевого глобусу у заліку жінок. Вітаємо Франциску Пройсс. Ельвіра Еберт друга, Лу Жанмонно третя. Це неймовірно прикрий фінал для неї. Більш драматичного фіналу годі уявити. Все було у неї для того, аби боротись далі. Ніхто не знає, як ця боротьба б склалась, ніхто не знає, чи не поступилась би вона у безпосередній боротьбі а, Францисці Пройсс, але те, що це мало завершитись не так, це сто відсотків. І я думаю, тут багато хто зі мною погодиться.
І Пройсс просто оплески зараз на адресу Франциски Пройсс. Вона втішає зараз Лу Жанмонно. Це була прекрасна боротьба упродовж всього сезону між цими двома видатними біатлоністками. І важливо, мабуть, відзначити різницю у віці все-таки у них. І те, що, я впевнений, Лу Жанмонно точно будуть шанси ще позмагатися за цей великий кришталевий глобус. Вона другий сезон поспіль завершує другою. І, можливо, у неї, якщо проводити паралелі з чоловіками, які у Стурли Легрейда настане ця мить, коли вона зможе здобути цю корону. Просто всі зараз ідуть. І одні вітають Пройсс, інші втішають Жанмонно. Ця дуель нікого не залишила байдужою. І ця дуель по-справжньому була варта уваги. Просто фантастика. Що ми зараз з вами побачили? Ну, посмішка, посмішка на обличчі Фран... е, Лу Жанмонно. Вона вітає Франциску Пройсс. Як це приємно дивитись. Давайте глянемо, що тут. Ось тут невеличкий контакт лише був. Далі поворот. Дуже важко розібрати, коли ракурс збоку йде. Знову вповільнення. Навряд чи там був контакт з Пройсс. На що тут треба увагу звернути? Здається, просто за палицю зачепилась у даному випадку Жанмонно. Можливо, вона наїхала собі на палицю позаду. Або просто буває, що лижа загальмувала, і ти вже готуєшся відштовхуватись, втрачаєш ось цей, ось цю опору і просто завалюєшся вперед, що дуже неприємно. І ось тепер такий невеличкий прокат вітальний для вболівальників від призерок цієї неймовірної гонки. І всі, звісно, їх вітають.